Всім привіт! Це перший урок, присвячений артиклям. Це я про ось ці маленькі слова, які ви сто відсотків бачили. Чому ж з ними виникають проблеми?
М?
Та тому, що відповідника в українській мові ми не маємо. Для інших мов артикль є звичайним явищем. Окрім англійської, він вживається також в німецькій, французькій та багатьох інших мовах. Артикль завжди вживається з іменником. Нагадаю, іменник – це частина мови, яка відповідає на питання «хто» або «що». Але навіщо нам потрібен артикль? Він дає нам додаткову інформацію про іменник, біля якого він стоїть. І почнемо наше знайомство з артиклями з вимови, адже неправильно завчену граматику можна легко перевчити, а от неправильну вимову набагато складніше виправити в подальшому. Pronunciation – вимова. Знайомтесь, неозначений артикль, який існує в двох формах. Перша форма «a», його ще багато хто називає «е». І друга форма «an». Ці форми мають однакове значення. Чому їх дві, розберемось трошки пізніше. Означений артикль «the» існує тільки в одній формі. Кожен з них має по декілька варіантів вимови. Особливо я хочу звернути вашу увагу на вимову форми «a» та артикля «the». Давайте розберемося з першою формою. І так, ви можете вимовити цей артикль як «а» або як «a». Перший варіант якраз є стандартним варіантом вимови даного артикля. Це так званий звук шва. Він звучить у нас як щось середнє між «е» та «а». Порівняйте «е», «е». Коли ви його вимовляєте, ваші м'язи розслаблені. Е, е. Саме тому ми не кажемо a cat. Ми кажемо a cat, a house, a sister, a friend, a. Але якщо у нас уже є стандартний варіант «а», навіщо нам тоді ще один «a», який ви будете чути дуже часто? Розглянемо на прикладі. Уявіть, що ви захотіли з'їсти бутерброд, і ви попросили когось, щоб вам його принесли. I would like a sandwich. I would like a sandwich. A, a, a sandwich. Стандартний варіант вимови. Але замість одного вам приносять два. І ви кажете I asked for a sandwich. Наголошуєте, що ви хотіли один. A sandwich. A sandwich. Ще одна ситуація. Ви роздумуєте або сумніваєтесь в тому, що сказати далі. Оберіть форму A. Наприклад, I would like, я б хотіла, I would like a sandwich.
Зазначу, що форма вимови А є стандартною для британської англійської, а от форма A дуже поширена в американському варіанті. Тому ви можете почути обидві форми будь-де, незалежно від контексту. Що стосується артикля an, то тут різниця у вимові незначна. Просто зверніть увагу на цю інформацію, адже це допоможе вам краще розуміти мовлення на слух. Також маємо декілька варіантів. Перший – це стандартний варіант і знову зі звуком шва – an. А другий, якщо хочете на чомусь наголосити – an, an orange, an apple, an arm, an elephant. А тепер найцікавіше. Залишимо стандартні варіанти вимови цих двох форм і порівняємо їх між собою. Вони несуть в собі однакове значення. Чому ж тоді неозначений артикль має дві форми, а не одну? Важливу роль тут відіграють звуки sounds, звуки, з яких починаються іменники. У нас є consonant sounds – це приголосні звуки. І також є vowel sounds – голосні звуки. Якщо іменники починаються з приголосних звуків, а у нас тут звуки К, Б, Х, Ф, то ми повинні використати першу форму неозначеного артикля a. Наприклад, a cat, a bike, a hat, a friend. Якщо ж іменники починаються з голосних звуків, ми повинні використати другу форму. Уявіть, що я поставлю сюди першу форму a apple. І що в нас виходить? A apple, a apple. Ну, звучить взагалі негарно. Саме тому ми обираємо другу форму an apple, an apple. З'єднуємо дві голосні приголосною. Тоді в нас виходить такий потік. An apple, an apple. Наступне слово orange. Знову починається з голосного звуку. О. Саме тому обираємо другу форму артикля. An orange, an orange. Idea. Голосний звук. А. Idea. An idea. An idea. Egg. Голосний звук Е. Е. Egg. An egg. An egg. Бо е egg не звучить. Нагадаю вам, що все залежить не від літер на початку іменників, а від саме звуків. Наприклад, у нас є три слова, які починаються з літери H. У першому слові літера H читається і дає нам приголосний звук Х. Х. Саме тому обираємо перший варіант артикля, який у нас використовується перед приголосними звуками. A house, a house, a house. Наступне слово hand. Тут ми також чуємо звук Х.
Приголосний звук. Тому знову беремо перший варіант a hand. А тепер погляньте на слово hour. Hour. Тобто літера H тут не читається, і слово починається вже з голосного звуку. А, hour. Уявіть, що я поставлю сюди А. Тоді в мене вийде a hour, a hour. Ні, перший звук у слові голосний. Обираємо другу форму артикля. An hour. Ще приклад. Чотири слова, які починаються з літери U. Але в перших двох словах літера U дає нам голосний звук А. Наприклад, uncle – А. І ми знаємо, що перед голосним звуком ми завжди ставимо an. An uncle, щоб не було a uncle. An uncle. Така ж ситуація зі словом umbrella. А, голосний звук. Ставимо an. An umbrella. А от зі словом university взагалі інша ситуація. Літера U дає нам два звуки Й та У. Й – приголосний звук, не голосний. Саме тому ми повинні поставити перший варіант неозначеного артиклю a university, тому що an university, н, й, нам ось такий перехід не потрібен. A university, a university. Ще раз запам'ятайте, якщо першим йде приголосний звук, обирайте перший варіант A, a university. Ще один приклад. Слово unit. Unit. Перша літера U дає нам два звуки Й та У. Й – приголосний звук. І за правилом перед приголосними звуками ми повинні поставити форму А. A unit. A unit. І так, з А та N розібралися, переходимо до означеного артиклю the. І ми бачимо, що він також має декілька варіантів вимови. Перший варіант the, знову зі звуком шва. Перед словами, які починаються з приголосних звуків. The cat, the house, the sister, the friend. Якщо ж іменники починаються з голосних звуків, ми читаємо цей артикль як the. The orange, the apple, the arm, the ant. How to use the articles. Як вживати артиклі? Rule number one. Правило перше. Розберемося зі значеннями артиклів. Неозначений артикль «а» та його форма «an» несуть в собі значення one – один. Означений артикль the має те ж значення, що і слова this, that, these, those, тобто цей, той, ці, ті. Таким чином робимо висновок. Артикль «а» вживається тільки в однині, а ось артикль the вживається і в однині this, that, цей, той, і в множині these, those, ці, ті.
Ще раз, артикль a означає one – один. Артикль the, наш означений артикль, означає this, that, these, those – цей, той, ці, ті. Ви ж пам'ятаєте, що артиклі вживаються з іменниками. Давайте розберемося, з якими артиклями можуть вживатися певні види іменників. Для зручності ми поділимо іменники на дві основні групи. Перша група – це countable nouns. Countable означає злічувані, тобто це іменники, які ми можемо порахувати. І друга група – це uncountable nouns, це іменники, порахувати які ми не зможемо. А тепер давайте поділимо з вами злічувані іменники на дві групи – singular and plural. Singular – це однина, а plural – це множина. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що іменники, які ми можемо порахувати, countable nouns, мають і форму однини singular, і форму множини plural. А от незлічувані іменники uncountable nouns форму множини не мають. А тепер поглянемо, як поводять себе артиклі. Подивимося на першу колоночку однини. Ось тут у нас ball – м'яч. Чи можемо ми сказати one ball – один м'яч? Звісно, можемо. Таким чином, замість one ми з легкістю можемо підставити неозначений артикль a – a ball. Balls – м'ячі. Чи можемо ми сказати один м'ячі? Звісно, не можемо. В цьому випадку неозначений артикль не використовується. Така ж сама ситуація із незлічуваним іменником milk – молоко. Ми не можемо його порахувати і сказати одне молоко, два молока, три молока. Саме тому ми не можемо використати тут неозначений артикль a, який означає один. Ми не можемо сказати одне молоко. Давайте поглянемо ще на декілька прикладів. Book – книжка. Чи можемо ми з вами сказати одна книжка? Звісно, можемо. Тому і артикль a також можемо використати a book, a book. А от books – книжки. Звісно, ми не скажемо один книжки, тому артикля a тут не буде. Чи може артикль a стояти перед незлічуваним іменником cheese – сир? Звісно, не може. Ми не можемо сказати один сир, тому що сир – це незлічуваний іменник і рахувати його ми не можемо. Тому ніякого артикля a ось тут не буде також. Робимо висновок. Артикль a або його форма an, які означають один, використовуються тільки зі злічуваними іменниками в однині. А як щодо означеного артиклю the? Пам'ятаєте, він може вживатися і в однині, і в множині. Таким чином, ми бачимо, що артикль the можливо вживати з усіма видами іменників. Я можу сказати the Ball, the book, the balls, the books і в деяких випадках the milk and the cheese. Виконаємо невеличке завдання. Ось у нас дві форми неозначеного артиклю a та an і також означений артикль the. Об'єднаємо форми a та an в одну групу, так як вони мають однакове значення, а проте різні за формою. Вони означають у нас один. Артикль the йде тільки в одній формі. І так, подивіться на перше слово dog – собака. Чи може це слово вживатися з неозначеним артиклем? Ми можемо сказати одна собака? Звісно, можемо. Значить, неозначений артикль можна використати. Оберіть лише правильну форму. Іменник починається з приголосного звуку «д», тому ми обираємо форму А або Н. Звісно, А. An – це форма для слів, які починаються з голосного звуку. The використовується в усіх випадках і в однині, і в множині, тому the з цим іменником використовувати можна. Наступне слово children – діти. Чи можемо ми сказати один діти? Звісно, не можемо, тому неозначений артикль тут не використовується. А от артикль the з іменником використати запросто можна. Rice – рис. Це незлічуваний іменник. Ми не можемо його порахувати і сказати десять рисів, двадцять або один рис. Тому неозначений артикль a або його форма an в цьому випадку використовуватись не може. А от the використовується з незлічуваними іменниками. Orange – апельсин. Чи можемо ми сказати один апельсин? Звісно, можемо. Значить, ми можемо використати неозначений артикль. Оберіть правильну форму. Orange починається з голосного звуку, тому ми повинні з вами обрати форму an. The в однині також використовується. Єдине, що вимовляти ви будете його як the перед голосним звуком. Book – книжка. Чи можемо ми сказати одна книжка? Звісно, можемо. Значить, з цим іменником можна використовувати неозначений артикль. Оберіть лише форму. Так як book починається з приголосного звуку, обираємо форму А, форма N для голосних. The в однині вживається. Salt – це незлічуваний іменник. Ми не можемо його порахувати і сказати дві солі, три солі. Саме тому ми не можемо сказати одна сіль. Неозначений артикль з таким іменником використовуватись не може. The з незлічуваними іменниками використовується. Apple – яблуко. Можемо сказати одне яблуко. Звісно, саме тому неозначений артикль з цим іменником використовується. Оберіть лише правильну форму. Apple починається з голосного звуку, саме тому обираємо форму N. The ми можемо використовувати з усіма іменниками. В даному випадку ми будемо вимовляти його як the.
Flowers – квіти. Чи можемо ми сказати один квіти? Ні, не можемо. Неозначений артикль з таким іменником в множині не може використовуватись. The в множині вживається. Water – вода. Вода – це незлічуваний іменник. Ми не можемо сказати одна вода, тому неозначений артикль вживати з таким іменником не можна. Натомість артикль the вживається і в множині, і в однині, і з незлічуваними іменниками. Іменник box – коробка. Ми можемо сказати одна коробка, а значить, і можемо використати неозначений артикль. Обираємо форму, box починається з приголосного звуку, тому a box. The використовується в однині. How to use the articles. Як вживати артиклі? Rule number two. Правило друге. Погляньте на ось таку табличку. Тут ми одразу поділили countable nouns, злічувані іменники, на однину singular та множину plural. І також у нас є тут uncountable nouns, незлічувані іменники. Усі ці іменники можуть вживатися в двох значеннях – general and specific. General – це загальне значення, specific – це конкретне значення. Якщо ви розповідаєте про щось в загальному значенні, в загальному контексті, то в однині використовуйте неозначений артикль «a» або його форму «an», а в множині з незлічуваними іменниками нічого або в деяких випадках слово some. Цю тему ми розберемо в окремому уроці. Якщо ж ви розповідаєте про щось в конкретному значенні, в конкретному контексті, тоді обов'язково в усіх ситуаціях використайте означений артикль the. Почнемо з іменників в однині. Порівняйте ситуації. Have you got a phone? Чи є в тебе телефон? Ось у нас телефон і біля нього артикль «a», який означає будь-який. Ми вживаємо цей іменник в загальному значенні. Зверніть увагу на те, що цей іменник, він у нас стоїть в однині. Саме тому ми можемо використати артикль «a». Чи є в тебе будь-який телефон? Мені все одно. А тепер використаємо цей іменник в конкретному значенні. Can I use the phone? Чи можу я використати телефон? Саме цей телефон. Ти розумієш, про який я телефон в тебе запитую. Тобто я маю на увазі конкретний телефон. Наприклад, це буде твій телефон. Your phone. Can I use the phone? Can I use the phone? Чи можу я використати саме цей конкретний телефон? Порівняйте. A phone – будь-який телефон. The phone – саме цей телефон.
Ще один приклад в однині. Would you like an apple? Ти б хотів би з'їсти яблуко? Apple – іменник, і перед ним стоїть неозначений артикль, його форма an, так як apple починається з голосного звуку. Would you like an apple? Чи хотів би ти взагалі яблуко будь-яке? Це іменник в однині, тому ми біля нього можемо поставити артикль a, а в даному випадку його форму an. Будь-яке яблуко. А тепер порівнюємо з цим реченням. The apple is delicious. Це яблуко смачне, яблуко, саме це, про яке я тобі кажу. Звертаю вашу увагу на те, що артикль тут буде вимовлятися як the, бо перед голосним звуком. The apple is delicious. Саме це яблуко смачне, і ти розумієш, яке яблуко я маю на увазі. Ще раз порівняйте контекст. A phone – будь-який телефон. The phone – саме цей телефон. An apple – будь-яке яблуко. The apple – саме це яблуко. Поглянемо на множину. People read books. Люди, загалом люди, читають взагалі книжки. Будь-які книжки. Загальне значення, а не конкретні книжки. Тобто ось цей іменник у нас в множині, тому ми нічого біля нього не ставимо, ніяких артиклів. Люди читають книжки в загальному значенні. А тепер уявіть ситуацію. На столі лежать книжки, я вам кажу: The books are old. Книжки є старі. Тут я маю на увазі саме ці книжки, про які я вам говорю. Саме ці книжки старі. Переходимо до незлічуваних іменників. Молоко корисне для тебе. Milk is good for you. Взагалі молоко в загальному значенні, так як milk – це незлічуваний іменник, артикль «a» ми тут не використаємо, тобто ми взагалі нічого не використовуємо. В деяких випадках можна використати some, але не в цьому контексті. Поглянемо на слово milk в конкретному значенні. The milk tastes horrible. Молоко смакує жахливо. Саме це молоко, про яке я вам розповідаю. Наприклад, саме це молоко в моїй склянці. Я маю на увазі конкретне молоко. Ще раз порівняйте контекст. Будь-який телефон. A phone. Саме цей телефон. The phone. Будь-яке яблуко. An apple. Саме це яблуко. The apple. Будь-які книжки. Books. Немає артикля. Саме ці книжки. The books. Будь-яке молоко в загальному контексті. Milk. Немає артикля. The milk. Саме це молоко. The milk. Розглянемо таку схему. Є щось, що відоме тільки мені. I know, тільки я це знаю. І щось відоме тільки тобі. You know.
Але є щось таке, що відоме нам обом. Ми обоє це знаємо. Якщо я буду розповідати про щось тобі невідоме, я використаю в однині неозначений артикль a або його форму an, а в множині взагалі нічого. Якщо ти будеш розповідати мені про щось невідоме для мене, ти також використаєш або неозначений артикль в однині, або в множині взагалі нічого. Але якщо ми будемо говорити про щось, що відомо нам обом, ми повинні вживати означений артикль the. Наприклад, в кімнаті є двері. І ти їх бачиш, і я їх бачу. І вони тільки одні. І я прошу: Could you close the door? Чи можеш ти закрити двері? І ти розумієш, які саме двері я маю на увазі. Саме ці двері. В цій же кімнаті є декілька вікон. І я прошу тебе: Could you open a window? Не міг би ти відкрити вікно? Мені все одно, яке вікно. I don't mind. І я не маю на увазі якесь певне вікно, а будь-яке з них. Чи не міг би ти відкрити будь-яке вікно? Я не кажу the window, саме це вікно. Я кажу a window, будь-яке вікно. Ще приклад. I've just bought a new car. Я щойно купила нову машину. Ти про цю машину нічого не знаєш, і коли я розповідаю тобі про неї, я використовую неозначений артикль «a». Ти про цю машину ще нічого не знаєш. А коли я вже тобі розповіла, ти запитуєш: Can I borrow the car? Чи можу я позичити в тебе цю машину? Ти розумієш, і я розумію, про яку машину йде мова. Саме тому тут означений артикль the. How to use the articles. Як вживати артиклі? Rule number three. Правило третє. Ось ця стара народна пісенька ідеально підійде для того, щоб продемонструвати вам наступне правило. Читаємо. There is a mountain far away. Далеко є гора. Про гору ми згадуємо вперше. Коли ми згадуємо про щось вперше, використовуємо неозначений артикль «a». And on the mountain stands a tree. І на горі стоїть дерево. Гора вже згадана вдруге, ми вже про неї чули. Саме тому тепер ми використовуємо артикль the, означений. А дерево згадане вперше. A tree, неозначений артикль a. And on the tree there is a branch. І на дереві є гілка. Коли ми згадували про дерево вперше, ми використовували артикль «a». Тепер же, вдруге, ми будемо використовувати артикль the. А ось гілка з'являється в нас вперше, тому з артиклем a, a branch.
And on the branch there is a nest. І на ось цій гілці у нас є гніздо. Гілка згадується у нас вже вдруге, тому артикль the. Гніздо згадується вперше, тому неозначений артикль a. А ось коли ми згадуємо його друге, використовуємо the. A nest, the nest. And in the nest there is an egg. І в гнізді є яйце. And in the egg there is a bird. І в яйці є пташка. The egg. A bird. Коли ми згадували яйце з вами вперше, ми використовували артикль an. А ось коли ми згадуємо його вже вдруге, артикль the, який читається як the, бо egg починається з голосного звуку. There is a bird. Пташку згадуємо вперше, знову артикль a. One day the bird will fly. Колись ця пташечка полетить, і коли ми в другий раз згадуємо пташку, використовуємо the, the bird. And one day we will be free. І колись ми будемо вільні. Сформулюємо правило. Якщо ми кажемо про щось вперше, в однині використовуємо артикль a або його форму an, а в множині взагалі нічого не ставимо. Коли ж ми згадуємо про це вдруге, використовуємо артикль the в усіх випадках. Ще декілька прикладів. I have a dog. У мене є собака. Згадуємо про це вперше. A dog. The dog is big. Собака великий. Згадуємо про нього вдруге. The dog. I have an apple. У мене є яблуко. Я згадую про нього вперше. Apple – однина починається з голосного звуку. An apple. The apple is green. Саме це яблуко, про яке я згадувала, зелене. She's wearing black shoes. На ній зараз чорні туфлі. Shoes – це множина, туфлі. І якщо ми згадуємо про це вперше, артикль «a» ми не ставимо. She bought the shoes last week. Вона купила туфлі минулого тижня. Саме ці туфлі, про які ми з вами згадували в попередньому реченні. На цьому все. Дякую вам за те, що були зі мною. Сподіваюсь, що цей урок був дійсно корисним та цікавим.